Всім вітання. Сьогодні, друзі, я... була спокуса у мене поповнити е, ряди горе-будівельників. <laughs> Оце з роботи приїхали і сидимо на отаких стільчиках клубних і розсуждаємо, що ж його робити. Це ж робили стяжку у людей. <clears throat> Ну, зробили стяжечку, взяли гроші, розрахувались все. І поки доїхали, поки доїхали ми на склад, дзвонять заказчики. І, верніше, не дзвонять, а перес-, пере-, пересилають фото, відео там і так далі. І каже, от дивіться, які ск-, сколи на плитці в, при вході в санвузол, вузол, е, сколи на плитці. Ой, а це такий попандос, ці ж плиточники, вони ж, вони ж супер дорогі. І попандос. І, знаєте, в один момент <laughs> закралась така м-, мисля сказати, ну а що ми зробимо? Ну таке життя, ну а це взагалі не ми. Ну, в принципі, воно вже було все до нас. Як це ми могли сколоти плитку, якщо ми стяжку е, шліфували? Ну, <clears throat> на дурного впасти і поповнити ряди го-, горе-будівельників. Але, знаєте, ну, хочу трішки себе похвалити. Кажу до свого напарника, кажу, чоловіче, давай ми визвемо е, людину компетентну, плиточника, е, бажано ту, яка там вже цю роботу робила, хай приїде, а ми вже оплатимо, скільки скаже. Ну, всіх грошей не заробимо, але якось воно буде, напевно, по-людськи. І ми не поповнимо ці ряди <clears throat> горе, горе будівельників, які зробили, потерялись і шукай вітра в полі. Ні, ми не такі. Ми не такі. Всім пока.